Всім привіт! Ви на каналі Любимо смачно поїсти. Мене звати Люба. І сьогодні ми з вами розглянемо акційні пропозиції на дитяче харчування, що пропонує магазин А Т Б. Молочна суміш НАН чотириста двадцять дві гривні шістдесят копійок за вісімсот грам від фірми Nestle. Напишіть, будь ласка, чи ця суміш хороша і чи варто її брати. Каша молочна за сімдесят три дев'яносто від восьми місяців, двісті сорок грам, мультизлакова. Мені подобається, що ззаді на упаковці прописані всі вітаміни і їх кількість на порцію. Це дуже корисно. Така кашка за шістдесят два вісімдесят, молочна мультизлакова із сумішю фруктів фірми Мілупа. Також присутні вітаміни від семи місяців. Є малюночок, як приготувати кашу. двісті десять грам в упаковці. шістдесят два вісімдесят вівсяна каша від шести місяців. Також фірми Мілупа. Від семи місяців молочна мультизлакова каша з дитячим печивом. Є з чого вибрати. триста три гривні дев'яносто копійок ентеральне харчування чотириста грам з ароматом ванілі. п'ятдесят два тридцять така кашка Мілупа з яблуком, черницею та ожиною від семи місяців. Найдешевша. Пюрешки тридцять чотири сімдесят. Яблуко та лісові ягоди без додавання цукру. В зручній такій упаковочці. двадцять чотири тридцять від шести місяців яблуко манго. двадцять чотири тридцять яблуко персик, також від шести місяців. Найдешевша пюрешка за сімнадцять дев'яносто чудо-чадо. Персик без додавання цукру. Пюре малятко персик двадцять п'ять гривень. В такій уже скляній баночці тридцять шість дев'яносто пюре м'ясне з індички. Яловичина сорок чотири п'ятдесят. Від шести місяців двадцять три дев'яносто вісімдесят грам цвітна капуста. Ніжні овочі з кроликом тридцять шість дев'яносто, також вісімдесят грам.
двадцять три вісімдесят брокколі, також вісімдесят грам. В скляних баночках. Пюре малятко, груша, яблуко сто вісімдесят грам за двадцять п'ять дев'яносто. Дякую за перегляд мого відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Буду всім вдячна.